Вулиця Дорогожицька. Власник ось цього «Мерседесу» за півкілометра від цього місця скоїв Д Т П та намагався втекти. Але, судячи з усього, він погано знає місцевість, бо, тікаючи від правоохоронців, заїхав у глухий кут. Біля станції метро Дорогожичі «Мерседес С-класу» на повному ходу влетів ось у цей «Хюндай». Унаслідок удару корейця розвернуло посеред дороги. Свідки аварії пояснюють, що порушник не міг далеко втекти, бо його представницьке авто зазнало сильних ушкоджень.
Увидели, как Мерседес, ну, он проехал мимо нас сразу на большой скоростью. И на перекрестке вот зацепил м, легковой автомобиль левой стороной. Сильно ударил, даже не притормаживал.
Виявляється, «Хюндай» – це не єдине, що потрощив німець.
На перекрестке с Дрогожицкой еще ударился в ларек. Ну, потом, ну, там дымело из-под машины, сдал задом и скрылся.
Далеко втекти порушнику не вдалося. Завдяки свідченням очевидців і блискавичній роботі столичних даївців машину з порушником знайшли за десять хвилин. Як бачите, «Мерседес» і пів кілометра не проїхав. А ось і водій, який спричинив трощу. Виявляється, за кермом був молодий хлопець. Його дуже гаряче зустрів син чоловіка, що їхав у корейці.
Я тебя сейчас пере... Тому отец, если с ним хоть что-то случится, я тебя с говном смешаю.
Не, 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 не надо, не надо, не надо, не надо. Не, да, не надо. Подожди, не надо, говорю.
Ты меня понял?
Не надо.
Емоції через край. На щастя, літній чоловік у Д Т П не постраждав, лише дуже злякався. Ми ж намагаємося дізнатися, чому хлопець замість того, аби допомогти, тікав з місця аварії.
Я в полной жопе, в полном испуге, я не знаю, как мне это объяснить.
Як бачите, парубок тверезий і дуже переляканий. Певно, дається взнаки Д Т П і виховна бесіда.
Я испугался, знаете, как это первый раз, первый раз в Д Т П попасть. Я буквально на секунду отвернулся в сторону, потому что я хотел посмотреть, есть ли кто-то какая-то помеха слева.
Під час розмови з'ясувалось, авто належить начальнику хлопця, який попросив підвезти його, а коли сталася аварія, просто втік.
Но это не моя машина, машина моего начальника, он просил его подвезти, потому что ему надо было, ну, домой попасть как-то.
Ага.
А я был, скажем так, трезвый.
А,
Он меня кинул, он убежал.
а, ну...
Это был мой шеф.
У легковику стовідсотково було двоє. Це видно з подушок безпеки, що спрацювали. Але нести відповідальність буде саме хлопець, хоча варто було б перевірити, чи саме він був за кермом. За минулу добу в столиці за п'яне керування прав позбавили тридцять сім водіїв. Також столичні інспектори виявили шістсот тридцять два порушення правил дорожнього руху. Зареєстровано вісім Д Т П, в яких десятеро людей отримали травми.